Всім привіт! Липа вже починає по верхам квітувати. А на осонні так та і не тільки по верхам. І вся липа квітує. Тільки толку з неї немає. Зараз я покажу, де вся бджола. Це знак дуже поганий. Не треба чекати, не треба чекати липового меду, треба рятувати бджіл. Ось така липа. Ця липа росте прямо під травою, на якій працює медоносна бджола. Тож, подивіться, будь ласка, відео, яке я знімав восени, в якому я розповідав, чому не буде в цьому році меду. Можливо, все ж таки повірити хоч тепер. Ближче, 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 ближче. А де бджоли? Де бджоли? Квітуюча липа, плюс 26, помірний вітерець. Де бджоли? Може вище, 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 вище. Дивимось, де бджола. Нема бджоли, бджоли нема. Бджола вся не на липі. Бджола вся під липою. Ось тут бджола. 3 метри треба пройти, щоб знайти бджолу. На пасіках біда. Не чекайте, не чекайте, поки почне медувати липа. Зараз я знайду, де тут росте пиріяка молодий. Бо тут це старий, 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 старий. Ось я вже бачу. Ось тут росте молодий пиріяка. Треба, щоб він ось так цвів. Так, це цвітуть злакові. У багатьох людей на пилок злакових алергія, тому що це вітрозапильні культури, він дуже легкий, і коли злакові на великих площах квітують, пилком насичується все навколо, навіть у містах. Так, ну а ми <laughs> знімаємо бджолу. Липа, кажуть, починає квітувати. Подивіться, де працює бджола. У мене настрій такий, що я думав, мене ніщо не зможе мені зпсувати мій настрій. Такий він у мене добрий в лапках. Але це, звісно, вона мені, ця бджола, не спсувала його, але добавила. Добавила. Весь пирій гудить.
Пиріяка гудить. Ось вам. Ось вам і місто із сумахами. Ось вам і ліс із липами. Гудить пирій. Рідко коли таке побачиш. Але нічого не вдієш. Пирій гудить. Хух, дожилися. Дожилися. І он гудить пирій. І ось бджола літа. Дивися, пирій клює. То бджола сіда. Бджола сіда на пирій і працює, збирає пилок. Вкрай кепські справи. Кепські справи вкрай. Ідемо до яру. Треба знімати обережно, бо бджола тут теж обережна. Тут літають оси, шершні. І бджола ось так збирає пилок із пирія. І з рослини, яка взагалі не потребує ніяких ентомофільних заходів. Ця рослина не потребує бджіл чи якихось комах, їй достатньо вітру. А от бджола вже не може навіть пилка собі знайти. Це катастрофа. Ось ще одна, ще одна, ще одна. Їх тут багато. Тільки вони дуже-дуже лякливі. Гудить пирій. Загляньте до себе у вулики, не чекаючи липових взятків. Якщо там розгортається біда, неодмінно дайте своїм бджолам хоч торічного меду, хоч цукрового сиропу. Їм зараз буде все одно. Якщо пилок вони знайдуть на пирію, то цукру вони зараз не знайдуть ніде.
Можете подивитися мої відео за минулу осінь. Воно було не одно. Якщо я нічого не плутаю, їх було аж два. Про те, що в цьому році не буде взятку в першу половину літа, тому що восени, коли рослини і коріння повинно було заготовляти крахмал, була посуха і ніякі реакції у рослин не проходили. Я знав, що буде сутужно, але не знав, що так сильно. Дякую всім за увагу та терпіння.